Вітання глядачам нашого каналу. Сьогодні приготуємо найсмачнішу курочку в соусі. Тож почнімо. На змащену маслом сковорідку викладаємо куряче м'ясо. Солимо. Смажимо до золотистості. Тим часом приготуємо соус. У миску ллємо вершки. Всипаємо борошно, мелену паприку, спеції за смаком і чорний мелений перець. Добавляємо томатну пасту. Солимо. Ретельно перемішуємо. У сковорідку кладемо порізану півкільцями цибулю. Заливаємо соусом. Накриваємо кришкою і тушкуємо 20 хвилин. Під кінець додаємо подрібнений часник. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити вподобайки, залишати коментарі та поширювати. Такі прості дії дозволять розвиватись нашому каналові та й українському контенту в цілому. Хай смакує!